А ви помічали, що Київ, столиця вільної України, має свій запах? От хто частенько бував в Києві, або хто живе, або кияни, або люди, які деякий час проживають в Києві, коли тебе нема навіть пару днів в місті, а потім ти вертаєшся, ти відчуваєш цей запах. От я по роботі, я буваю багато в багатьох містах зараз. І на сході, і на заході, і на півдні. Але де б не був, коли я повертаюся до Києва, особливо, знаєте, влітку, і особливо от ввечері, коли оця спека вже трохи вщухла, сонечко сіда, такою прохолодою трохи віє, і ти в'їжджаєш, спускаєш трохи віконце і Київ. Таке враження, що у цього міста є душа, якісь особливі почуття він виклика кожного разу. Хто помічав, реагуйте.